Подарували мені коробку, а в тій коробці камера. І камера не проста, а пучеглаза. Давайте подивимося, що це таке і що з тим можна зробити. Тут є якесь придане. В приданому є інструкція і акумулятор додатковий. Ого! Додатковий акумулятор разом з основним до неробочої камери. Камера, як я згадував, пучеглаза, тобто вона вміє знімати на триста шістдесят градусів. Вона би мала працювати, точніше вона працювала і робила чарівні кадри. Навіть можна подивитися, десь в описі залишу посилання до дядька, який мені її спрезентував, щоб ви глянули, як виглядають три де відеокадри на Ютубі. Тут в неї дві кнопки гірше-ліпше і мав би бути дисплей. Вона не вмикається. А якщо її підключити до зарядки, то вона світиться червоним і теж не вмикається. Знаю, що ця камера працювала без жодних проблем і гарно знімала до того моменту, поки її не заземлили об бетон. Вона на це образилася і перестала працювати. Знизу на триногу кріплення і білий метал. Мабуть, він тут не просто так, мабуть, тут була ще якась накладка. Гвинти кручені, значить, їй вже хотіли зробити добре. Видно, що вона або дуже добре заземлилася, або її вже пробували розбирати. От видно десь ще сліди падіння. Останній раз вона ніби як включалася, глючила, зависала, але то не точно, і перестала. Тож нам залишається розібратися, чи можна буде щось з неї зробити, або хоча б подивитися, що в неї всередині. І почати, очевидно, потрібно з чотирьох ось цих гвинтиків. Сковирюємо кришку і бачимо, що її просто треба якось розполовинювати. Тобто вона, скоріше за все, далі сидить на застібках. Ну, що зробиш, треба ломати. Оп. І, в принципі, пішло, як діти в школу. Де ще щось тримає. Де і що, не зрозуміло. Ага, тут десь ще є гвинти. Для чого вони тут є? Може, якісь накладки тримають, незрозуміло. Шлейф би нам акуратно відключити.
А як це акуратно зробити, поки що не зрозуміло. Цей такий товстезний шлейф іде всього-навсього на індикатор. Може, там ще мікрофон є. Так, а далі? Як її далі розбирати? Ага. От воно, тут треба викручувати, це заклеєне. І тільки з одного боку. Блін, западло. Ну нічого, будемо знати на майбутнє. Тут аналогічно, тому вона і розполовинювалася. Не тільки я не знав, як її правильно розбирати, очевидно. Так буває. О, зайві деталі відвалюються, це була кнопка включення. Як же її далі розбирати? Десь би мала знятися друга половина. Відключаємо шлейф. Що ж далі з тим робити? На батарейці ми маємо чотири і вісімнадцять вольта. Значить, батарейка є, по суті, повністю зарядженою. Значить, не просто так ця камера не вмикається. До речі, ось ця батарейка має ознаки вздуття. Якщо познаходити купу прихованих шурупчиків попід шлейфи, по збоку камери, то можна таки ту цяцьку розібрати. З другого боку аналогічно, мабуть, мікрофон і світлодіод. Алюмінієвий вкладиш, котрий використовується як радіатор. Причому ось терможвачка йде на корпус пластиковий. Дві камери, два модуля камери, вони на алюмінієвій основі, теоретично теж може гріються. Ну і оптика пучеглаза для того, щоб перехоплювати на триста шістдесят градусів. Зверху видно модуль, і ось видно, що він десь тут би мав прикручуватися, є резинове уплотнення. А от як туди далі розібрати, щоб назад попідключати шлейфи, які я повидьоргував, поки що не зрозуміло. Також не зрозуміло, чому камера не вмикається. Знаємо, що вона падала, ось видно, навіть деформація є на тримачі батареї. Тому то все розкручую, буду пробувати виймати плату і дивитися, що ми там побачимо. Батарейний блок – це просто коробочка металева. Блок камер, дві ідентичні камери розміщені на одному радіаторі. Все залито епоксидкою, напевно, для позиціонування, але то не точно.
Плата, ось радіатор з терможвачкою. Збоку живе Wi-Fi або Bluetooth. Індикатор з кнопками ще залишився зверху, динамік бовтається. Місце на карточку, флешку. Цікавими є ось дроселі чи конденсатори на окремих маленьких платках з великою кількістю контактів. Ще такого не бачу. Ось тут два також є. Доволі цікаво. Механічних явно пошкоджень не видно. Видно, що удар був в нижню частину, ось воно змістилося. Викривлені ламелі батареї навіть, але не вирвані. Коротких замикань немає. Знизу основна цифрова частина, а саме тут є процесор від парасольки і два якихось чіпа. Це, напевно, пам'ять. Мабуть, ді ді ар-ка якась. І флешка з пеншн. Ще пару перетворювачів живлення. Треба щось міряти, включати, але тут варіантів небагато. Або знайдемо під мікроскопом щось явне вирване, або максимум, що зможемо, це попробувати на кульках, на БГАшках похитати процесор з пам'яттю, бо риболити їх сенсу немає. Ми не знайдемо трафарету, і якщо воно від удару вже там вирване, то відновлювати теж сенсу не буде. А якщо десь мікротріщина, то пропайки з флюсом вистачить повністю. Я би з радістю попробував то діло відриболити, але, як я казав, трафарету на той процесор я не знайду, спеціально купувати сенсу немає. Хоча в мене ще є завдання ось випробувати пасту паяльну, яку дядько Максим нам організував, ніби щось хороших. Бо в мене всяка єрунда була, якою я працювати не міг. Стара моя китайська якість не закінчилася, а все, що я не куплю, мені під рукою не лягало. От маю файну пасту, але нема можливості перевірити. Цим я не відриболю. Тому тут ми будемо тільки пропаювати. Коли ви працюєте з такими речима, не забувайте за батарейки резервного живлення. Та батарейка вже мертва, вона має менше як пів вольта, але встрілить вам в очі не гірше нової. Тому перше ніж повноцінно паяти, риболити БГАшки, треба буде цю батареєчку здути, і тільки тоді можна буде працювати з пропайкою. Поки що хай на нижньому підігріві прогрівається. Батарейку здув. Коротких замикань не знайшов, напруга на кнопці є, кнопка жива, далі реакцій нема і падіння, тому тільки мікротріщини, ніяке програмне забезпечення, ніякі інші приколи. Наношу флюс, добре прогріваю і в'їзду з паялкою.
Спочатку думав, що в мене галюни, але ні. Придивіться, отам, де був по периметру нанесений флюс, шовкографія стала якоюсь такою трохи фіолетовою. Ось тут біля проца довкола, довкола пам'яті. Якщо глянути на другу сторону, де флюсу не було, шовкографія вся біленька. А тут от явно є зміна кольору. Значить, мабуть, правду кажуть, що флюс той таки активується при конкретній температурі, не пам'ятаю, двісті з чимось там градусів. Тобто, хоча його і змивати не треба, але при нагріванні він має певну активність і, відповідно, виконує свої завдання. Я на всякий випадок, звичайно, теж змиваю принаймні зверху залишки. Ну і чекаємо, коли повністю вистигне, хоча воно вже в руках тримати можна, то можна і включати. Для перевірки достатньо буде підключити дисплей, чи буде якась реакція. Підключаю батарейку і жму кнопку. Я вже згадував, що на кнопці напруга є, але вона стартувати не могло, не хотіло. На жаль, чуда не сталося. Вона так і не хоче запускатися. Ну що ж, тяжко. Будемо відправляти цю камеру в світ металобрухту. На цей раз не повезло. На завершення хіба можу сказати, що реакція на кнопку на включення є. Камера споживає певний струм, нічого не гріється, через дванадцять секунд струм падає і камера не запускається. В той же час вторинні напруги піднімаються. Коротких, як я казав, нема. На ю ес бі камера детектиться як невідомий пристрій з відсутніми від і підами. Тобто все по нулях, відповідно, апаратно вона не детектиться. Відповідно, десь щось таке відбито. І за даних обставин далі робити з тим нема що. Збираю. Ну і якщо би хтось таку камеру розбирав, при відкра... при відклеюванні верхньої кришки будьте обережні, тому що о лед дисплей прилипає до накладки, а шлейф в нього дуже короткий. І відповідно, якщо ви необережно будете з цим працювати, ви просто вирвете дисплей. Знизу є доступ до трьох гвинтів. Саме їх треба відкрутити, щоб можна було добратися до плати і мати можливість підключити назад шлейфи. При зборці мені тріс шлейф один на світлодіоди мікрофона, але то до лампочки, бо то планувалося викидувати. Але маю я дурну звичку, після того навіть як трупа зберу, я його пробую ввімкнути. І в результаті дивіться, що виходить. Воно ся включило. Чому воно не включалося в розібраному вигляді, не зрозуміло. Чи воно таки хотіло побачити десь шлейф мікрофона, але навряд чи, бо ось без другого воно працює. Що йому бракує, я не знаю. От воно бачить відсутність карточки. По меню ходить, можна вибрати якісь режими.
Керувати тут незручно, функціонал обмежений, повний перелік функцій іде через, як назад вернутися, до речі, через меню в телефоні. О, та, ще мені того бракувало, тих хаток різних. Трохи матюків і ми знов на англійській, блін. Тут виходить, що кожен пункт має два варіанти або три, і вони вибираються кнопкою без підтвердження. Ресетнути камеру, автоматичне виключення, location. А що за location? Ага, вибрати, напевно, для сервера десь потрібно. Знає воно про неньку чи ні? Є і Україна. І виключається.